Друзі, всім привіт! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ, МТЗ. В цьому відео хотілося б детальніше розглянути таке питання, як фари, ледовські фари на сільськогосподарську техніку. Перед вами представлений великий асортимент цих фар додаткового освітлення. Вони всі різні і про кожен хотілося б розповісти. Більш детально, буде багато цікавої інформації, корисної інформації, тому бажано додивитися до кінця. Перед початком хотілося б одразу сказати, що ми розділили всі можливі представлені фари на три підкатегорії. Це бюджетний сегмент, середній і преміум. Кожен окремо розглянемо, порівняємо між собою і розповімо детально про них. Значить, розпочати хотілося б в першу чергу одразу з най-най-най. Це у нас сегмент бюджетний. Бюджетний сегмент представлений у нас наступними фарами. Поки що, на жаль, найближчим часом на сайті з'являться всі ці фари додаткового освітлення, і ціни, відповідно, будуть на них відомі. А поки що ми зробимо вам такий от, щоб ви собі розуміли, що ви саме маєте, що ви плануєте купувати, що це воно із себе представляє. І, в принципі, вже зараз ви можете телефонувати до нас і цікавитись з приводу цих фар, тому вони у нас є в наявності. Одразу почнемо з цих бюджетників. Бюджетні, тому що ціна їх майже там, по-моєму, не перевищує, якщо не помиляюсь, 100 гривень. 100 з копійкою вони будуть коштувати, кожна з них. Тут одразу, бачите, по парі їх собі підклав. Ось так вони виглядають. Це фари, бачите, в них відрізняється колір. Відповідно, відрізняється колір свічення, але по факту це абсолютно ідентичні фари. У них вони покриті звичайним акрилом підсвіченим, тому, відповідно, а самі LED-елементи, вони йдуть стандартні білого кольору. Тут у нас помаранч, червоний, синій і ось такий білий. Так, давайте ще детальніше про них розповімо. Всі вони однакові, виконання в них абсолютно ідентичне, комплектація в них ідентична. Такий кронштейник, сама фара. Значить, 16 світлодіодів, заявлено виробником 48 Вт. Фактично, ні про які 48 Вт, звісно, якби мови не йде. Якщо ви подивитесь по нас, ну, вірніше, навіть не в нас, поки що їх немає на сайті, по іншим інтернет-магазинам, то помітите таку річ, що як чомусь продавці пишуть на всі майже фари 48 Вт, незалежності від цінової політики, від зовнішнього вигляду і так далі. Вони можуть коштувати і 100 гривень, і 500, і там, і там буде 48 Вт, 16 світодіодів. Але ж, ну, як так може бути? Ну, відповідно, ніяких по факту, це якби виробник. Тобто, в принципі, продавці пишуть те, що бачать, а по факту, якби ніякі 48, але це ми ще обов'язково покажемо, да, скільки вони фактично споживають. Значить, і по розмірам. Значить, розміри у них у всіх відповідно ідентичні, 84,5. Так, ширина, довжина, ну, відповідно, це квадрат, 85, будемо округлювати 85. Разом з кронштейником, з цим пластиковим, це буде 102. І ширина таких фар 17. Ну, якщо брати найширшу частину, це козирьок верхній, да, тут буде, та все одно буде близько 18 мм. Отак от. А, 20, я вибачаюсь, 20 мм. Значить, кріплення стандартне, уніфіковане, йде болтик, кронштейник і ще один болтик. І то, і то йдуть М6 під ключик 10. В принципі, доволі універсальне кріплення, дуже доволі просте. Ще що дуже важливо звернути увагу на що, це те, що корпус, він пластиковий. Тобто, бачите, чому починають закрадуватись питання з приводу потужності, тому що, ну, як 48 Вт, причому LED, може відвести пластиковий радіатор, якого, мабуть, і немає. Тобто він тут чисто так формально є, але я вас хочу запевнити, що ви не лякались, що тут йому і не потрібно. Йому, в принципі, пасивного охолодження навколишнього середовища вистачає навіть без якби, радіатора. Там за ледовським цим є підложка, але вона йде без ребер, бачите, тобто це чисто корпус, а корпус пластик, і він не виконує функцію охолодження. Воно йому не потрібно, тому що тут споживання, ну, сильно менше. Я зроблю обов'язково вставочку, ми живемо всі наші фари від блоку живлення на 12 вольт. У нас є розумна, типу, розетка, вона враховує номінальне споживання з розетки. Ми враховуємо обов'язково ще КПД самого блоку живлення, КПД самих фар, як і будь-якого леда, в принципі, ми, мабуть, будемо нехтувати, тому що він там близько і заявлений 95-94%, воно формально по факту десь приблизно так і є. Ми трошки цей момент опустимо. А от ККД блоку живлення ми обов'язково враховуємо. Так, і ще обов'язково зробимо вставочку. Я зроблю вставочку, мабуть, окремо з того, як вони світять. Спроєцюємо на стіну кожен з цих фар, і я думаю, поки я буду це розмовляти, ви зможете бачити, як вони світять. Ще хочеться сказати, що в принципі світять вони доволі непогано. Варто, ну, забути про те, що їх використовувати, наприклад, як додаткове освітлення фар головного світла, там ближній, дальній, це одразу ні. Використовувати їх варто лише в нічну пору доби. Для чого, в принципі, можна використовувати різні кольори. Якщо ми кажемо про біле світло, це універсальне світло, його можна використовувати будь-де. Найбільш доречніше, до речі, його використовують частенько, якщо могли бачити на фурах, на полуприцепах, на самих прицепах ззаді, як додаткове освітлення заднього ходу. Коли вмикається задній хід, іде така якби підсвітка якби під час для того, щоб сигналізувати про те, що ви здаєте назад, плюс вам самому якби краще буде видно, куди ви здаєте назад. Це якби на тракторах, на будь-якій техніці, в принципі, предусмотрено, але ви можете додатково ще використовувати ці квадратні ледовські фари як для самої техніки, так і для додаткового там, прицепів і тому подібне. Да? Далі, <clears throat> з приводу синього кольору, у нас, тобто, використовували, у нас якби просили ці самі сині, і ми цікавились, для чого вони використовують. Більшість використовує для навісного обладнання на сільськогосподарській техніці, для підсвічування оприскувачів, для контролю роботи форсунок, для контролю оприскування, якби якості оприскування. Тобто і прямо на навісне вони закріплюють ці синюваті фари. Вони не досить яскраві, але в нічну, це якби в принципі тільки для нічного використання, якраз таки під час роботи в нічний час. Далі, червоний. Червоний, як правило, використовують так само, у неї є декілька якби таких, для чого його можна використовувати. По-перше, це найпростіше, це для підсвітки якихось елементів кабіни або облаштування. Я вам так скажу, що червоний в порівнянні з усіми, він найменш б'є по очам. Це, до речі, практика така, і вона використовується і в світлофорах і так далі, що червоний колір сам по собі має найкоротшу довжину хвилі, якщо не помиляюсь. І, відповідно, вона вас нікоїм, як, на відміну від білого кольору холодного, він вас не сліпить, ви не втрачаєте нічний зір, скажімо так, да? І він дуже-дуже такий, якби темний, хоча Якби в темноту ви все одно все будете бачити. Так само використовують для роботи в темну пору доби, хто працює разом з худобою, для того, щоб та сама худоба не стресувала, не бентежили. Червоний більш такий лайтовий, і трошки, я так розумію, деякі тварини, це треба уточнювати, не так бачать діапазон червоного, тому для них простіше переносити якби таке освітлення. І, а вже ж, це стоп-габарит. Так само на пару до білого освітлення червоний добре використовувати як додатковий стоп, коли ви здаєте заднім ходом або вижимаєте гальма. Так само або на саму техніку, або на причепи і тому подібне, для якби дублювати. І останнє це помаранчевий. Помаранчевий використовується аналогічно, він трошки яскравіший, ніж червоний. Він аналогічно можна використовувати його в нічну пору доби для роботи з тваринами. Він такий смарагдовий трошки. Ой, вибачаюсь, не смарагдовий, це ну да, помаранчевий. І, в принципі, як альтернативу габариту на сільськогосподарську техніку, на причепи і так далі, встановлюється просто на габаритах для обозначення в темну пору доби габаритів техніки. Ось так, в принципі, тому, як кажу, тому і, відповідно, <clears throat> такі невеликі розміри, тому відсутній радіатор, тому що передбачається, що це буде лише додаткова робоча фара ось в таких сюжетах. І давайте одразу перейдемо плавно, да, до наступного типу фар. Це в нас це середньосегментні фари. Ось такі. Це у нас звичайне світле, по-моєму, да, білий LED. Далі ось такий, так само білий LED, але вони відрізняються. Тут вже хто як кому більше до вподоби, там у них, в принципі, відрізняється їх свічення. Обов'язково покажемо, як вони світять. Ви цю різницю обов'язково побачите. Так, і ось такий у нас досить цікавий екземпляр є. Значить, так само, бачите, всі вони йдуть білого кольору, за виключенням ось цієї фари, вона найбільша. Вона, на відміну від того, що виглядає наче звичайна, а по факту вона світить синім кольором. Це, по суті, всі, по суті, ці фари додаткового освітлення, це модифіковані попередні, з тим виключенням, що в них вже йде алюмінієвий корпус, тобто сам корпус виконує функцію, по-перше, він, ну, понятно, що він так більш ударотримкий, по-друге, він Виконує функцію радіатора і охолодження. По розмірам вони так само ці три однакові. 85, 85 без кронштейна, з кронштейном 102 і ширина в найширшому місці. Так, отак от плюс-мінус 17,5. Ага, з радіатором, вибачаюся, якщо з радіатором 18, 19, 18 мм. І у них у всіх ідентичний. Ага, і оце ж, відповідно, та, що найбільша, 106. І тут так само 106, ширина, найширша частина 23 мм. Разом з кронштейном 123 мм. Всі вони йдуть вже, як я сказав, з алюмінієвим радіатором. Єдина різниця між ними – це те, як вони світять. Давайте пройдемось про кожному. Значить, ось ця ось така цікава лінзова на 16 діодів. Так само заявлено 48 Вт, так само по факту там цих 48 Вт немає. І так само виводу десь скільки вона споживає. Якщо там різниця в споживанні буде між ними, то буду дублювати для кожної фари. Хоча я думаю, що вони ідентичні по своїй будові. Єдине, що різниця, це саме виконання цих лінз, відбивачів, тобто як вони іменно стоять, тому що тут буває і широкий промінь, вузький промінь. От в даному випадку ось ця ледовська з такою лінзою 3D, у неї дуже прикольно, вона фокусує промінь. Саме дуже чітко, дуже чіткий круг виходить, ви обов'язково побачите, як це воно виглядає. Дуже прикольно, якщо там треба, наприклад, зробити фокус на якийсь конкретний об'єкт, або ділянку, або предмет. В цьому плані дуже прикольно. Тобто частенько на LED буває болячка, де вони дуже сильно розсіюють і бувають якісь такі як помехи воно вибрасує, да? Десь відражається трошки некоректно. То тут такої проблеми немає, дуже чітко, дуже класно. Значить, ось така фара, вона світить, вони всі більш потужніші, ця, відповідно, це широкий промінь, прям дуже широкий промінь, дуже класно воно розсіює. В принципі, це якби протилежність оцієї фари. Так, друзі, продовжуємо. У нас обірвався запис, але ми продовжуємо. Так, про що ми говорили? Ми говорили про ось цю, здається, фару. Це, по суті, є повним якби покращенням тієї фари, що йшла пластикова. Вона абсолютно так само розсіює, абсолютно так само світить, ну, за тим виключенням, що вона робить це трошки яскравіше. Тобто радіатор тут вже виконує, навіть дуже, дивіться, дуже схожі фактично по своєму корпусу. Єдине, що тут по пластику це чисто формальність, так, щоб виглядало. А радіатор алюмінієвий на цьому і якби виконує функцію саме охолодження. Трошки відрізняється лиття, і ще замітьте таку річ, що на алюмінії написано фара. На пластику воно нічого не написано. Ось, тобто алюміній він холодний, ви його відчуваєте. Ну, пластик одразу, тобто різницю ви зрозумієте. Вони навіть візуально ось так схожі, у них відбивач ідентичний. Вони світять ідентично. Але за тим виключенням, що ця потужніша, відповідно, світить яскравіше і далі, хоча розсіювання ідентичне. Так, і ось така фара. Це в нас фара, як я вже, по-моєму, казав, так само просто покращення синьої фари. Вона світить яскравіше, вона потужніша, вона по своїм розмірам, габаритам більша. І якщо ви помітили, то на тих фарах там йде просто покрашена поверхня, яка пропускає через себе світло ледовське. В даному випадку тут самі світлодіоди, вони виконані в синьому кольорі. Ну, вірніше, вони виглядають як звичайні, по факту вони світять блакитним кольором. Дуже цікавий ефект. І так само якби можна використовувати їх для підсвітки нічних робіт з оприскувачем, контролю форсунок і, в принципі, контролю оприскування. Ось такі, друзі, це в нас були варіанти такі середньосегментні, вже можна використовувати. Ага, до речі, да, про використання, про сферу використання. От, наприклад, ось цих вже можна 100% використовувати як робоче освітлення на вашу техніку, встановлювати зверху на кабіні, тобто і фокусувати пучки, в залежності від того, якщо вам потрібно розсіювати, у допомогу до вашого основного освітлення. Ці вже можна. Так, і останнє, що хотілося б показати, це ось такі преміум сегмент. Коробки однакові, по факту трошки вони відрізняються. Це де такі вже, можливо, ви зустрічали. Хтось вже у нас, я думаю, такі встиг придбати. Це ось такі круглі. Кругла, відповідно, і квадратна на 16 і 14 світлодіодів відповідно.
І як ви вважаєте, яка тут заявлена потужність? Правильно, 48 і 42 Вт відповідно. Тут просто 16, тут 14 світлодіодів. Але ж дивіться, який тут радіатор, яка тут ширина. Ну, ні в яке порівняння, звісно, не йде з попередніми варіантами, які ми тут проводили. Все аналогічно по кріпленням. Кронштейник точно такий самий. Єдине, що він якби за рахунок того, що він вже має якусь вагу і так, і розмір, то кронштейн тут вже і болти йдуть під М8. Не М6, М8, тому собі маєте на увазі. Давайте зараз ще пройдемось по розмірам. До речі, цікава річ. Бачите, написано 48 Вт і пишуть розміри по типу 115, 125, 60. Відповідно, 115 ширина, 125 довжина і 60 це і ширина і вага 0,6 кг, 600 грам, що ли. Ну от, давайте тепер по факту. Це у нас квадрат. Якщо ми беремо, це у нас довжина. Довжина виходить 107,3. Тобто ніяк не 125. Ага, а якщо з кронштейном? А, ну, з кронштейном виходить 125. Далі, ширина заявлена на 115, по факту 107,5. Ну, от як воно і було. Ширина, товщина, вірніше, заявлена у нас 60 мм, по факту 50. Якщо ми беремо найширшу частину, де йде козирьочок, де у нас козирьок, ну так, якщо міряти, то виходить так, ті самі 50. Якщо якби тут навіть трошки з запасом так зробити, ну, поправку, то буде, ну, 60 не буде, ну 55, ну не 60. Тут, відповідно, кругла фара, діаметр в неї буде 113, довжина з кронштейном 128, ширина, значить, середня 45. Брати, якщо у найширшій частині, ну, 50. Хоча візуально здається, начебто на круглій радіатор навіть ширший за рахунок того, що площа поверхні трошки менша. По факту однакові. Так, і обов'язково так само ми їх використаємо, покажемо, як вони світять, перша і друга. Що хочеться сказати, ці ви, можливо, вже бачили, вони вже є в нас на сайті. Ми їх використовуємо у комплекті кронштейнів нового зразку з ледовськими габаритами. Їх вже доречно і можна використовувати для додаткового освітлення ваших основних фар, як ближнє або дальнє світло, в залежності від того, як ви їх налаштуєте по висоті, по нахилу.
Вони освітлюють дуже класно, досить непогано. Тобто це такий універсальний варіант. Вони представлені тут, це звичайний широкий промінь. Є в наявності ще такі ж самі в такому ж корпусі, але з іншим самим розсіювачем, з вузьким променем, або, по-моєму, ще є лінза. Заявлено виробником 48 Вт, як я вже сказав, тобто навіть тут ніяких 48 Вт по факту немає. РЕАЛЬНА споживча потужність, що цієї, що цієї, наскільки ми робили вже для інтересу замір, і ми його продублюю, вам ще раз покажу, виходить десь 28, до 28 Вт, 27, здається, Вт. Майже в два рази менше. Хоча, ну, якби розуміти потрібно все одно, що це мається на увазі LED. Це не ваша звичайна галогенка, яка споживає там лампочка може 100 Вт, в залежності там ближній дальній, да, 90-100. То тут це відчувається, що все ж таки це LED. І на відміну, незважаючи на те, що тут ККД досить великий, все одно вона гріється і прям так відчувається, що вона радіатор відпрацьовує свою функцію. В принципі, друзі, на цьому, мабуть, все з того, що в нас зараз є новиночок таких в асортименті. Кому цікаво, звертайтесь, телефонуйте, будемо раді вас чути, обов'язково проконсультуємо, допоможемо. Ви, я думаю, в цьому відео побачили, що, як світить, для чого воно потрібно. Ви зможете точно вже знати, що вам потрібно. Да, друзі, замовляйте лише перевірені запчастини, замовляйте у надійних постачальників запчастин. Тому на все вам добре, дякую за перегляд, до побачення.